Фемки тут. Здрасте. Собі чоловіка.
Сучка, стерва, курва, зла.
Так, одразу така. Добрий день.
Я така не в гуморі мігера.
Базовий набір жінки – це злість. Ні, не буду какати, хочу бути злою. Не буду какати, не буду какати.
Г М О.
Г М О. Чоловік не має права на емоції.
У мене, наприклад, коли П М С, я теж готова вбивати. Не до тра.
Не до оглядачки.
Їм личать твої вподобайки.
Вільний народ незламної країни. Я, звичайно, розумію, що кожен з вас президент і має право на свою особливу думку, та давайте не забувати, що оглядачки лише діляться з вами своїм баченням світу і не претендують на звання експерта. Тож усілякого роду коментюки тут не вітаються. А усім хейтерам оглядачки попросили передати наступне. Вийшли отсюда, вийшли отсюда, розбійники. Та йдіть вже, господі, по-англійськи кажу, exit, а всім іншим котикам приємного перегляду.
Знаю, з чого починати. Може, почнемо з місця жінки на кухні.
Жінка має бути берегиною роду, дітей, домогосподарства, чоловіка.
Ого, так багато всього. А що тоді чоловік має робити?
Чоловік має бути головою
Ага. Чого?
сімейства. А жінка?
А жінка має все робити, що скаже голова сімейства.
Так, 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 берегиня домашнього тепла.
Бо хтось має щось робити. І восьме, твоє свято, твоє свято восьме березня. От,
Моє так, бо у мене день народження.
от ми і вияснили. От ми і вияснили ситуацію. Ну, тут я погоджуюсь. То що, скоро будемо святкувати, я думаю.
Так, так. Друзі, привіт!
Привіт! Це оглядачки.
Так. І у нас для вас нова рубрика.
Коментюки. Тут ми будемо розбирати, м- є коментарі, а є коментюки. Ну, якщо ви розумієте, що таке матюки, то коментюки, то десь близько біля комен-, коментюків.
Ну, давай почнемо з того, що коментарі в соцмережах – це взагалі окремий світ. Того, що там пишуть таке, що в житті реальному ніколи тобі в житті ніхто в очі не скаже, чуєш ти там, а от прийти там в Фейсбучок чи десь на Ютубчик і написати всякі гадості, там за ура.
Так, а в житті може бути досить інтелігентна жінка або чоловік. І що тобі доброго дня, як ваша справа, що ви там? А в інтернетах Починається, да ти така, ти сяка, а ти такий. Жінки тупі створіння, чоловіки ні на що не здатні. Чому ми вибрали саме ці тези, щоб описати? Тому що ми сьогодні будемо говорити про нашумівшу статтю бі бі сі News Україна.
Так, тому що про те, що жінки стали злішими.
<gasps>
Представляєш?
Злішими?
Яна, ти вважаєш себе злою?
Угу.
Так?
Але я не стала злішою, я такою була.
Була.
Угу. Ну, ну, не дуже я зла. Ну, може зла, не знаю.
Угу.
Але злішою я точно не стала. Але від чого це залежить, оця злість? Від чого вони позлі... стали злішими?
Злість залежить від кількох чинників.
Та ні, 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 стоп, стоп, стоп. У нас завжди так. Я починаю розказувати, ми переходимо до якоїсь... Юль, а ти стала злішою?
Ні. Я так думаю.
Угу.
Ну, ти думаєш, що ти не зла. Чи ти зла?
Ну, коли мене розізлити, то я зла.
А як тебе сприймають люди в повсякденному житті? Хоча це не означає, що вона зла.
А яка?
Так само і я. Це якщо ззовні інколи здається, що я така не в гуморі мігера,
Угу. <laughs> Таке зло.
це не означає, що я така.
Мігера.
Тобто не мож, не можна сприймати по зовнішніх якихось ознаках е, зла жінка чи ні.
Мені просто мені не подобається визначення зла жінка чи зли, ну, зла людина в плані, що я розумію, а чого тільки жінки злі? Чоловіки теж бувають злі. Просто вони, мені здається, в якихось проявах просто менш емоційні або менш емоційно сприймають якусь ситуацію, і тому якось або більш, не знаю, як це правильно.
Ну, от уже, певно, на етапі появи статті з таким заголовком уже, уже з'являється дискримінація.
Так, чому ви жінки можуть злі? Так. Угу.
То давай розпочнемо з самої статті.
Угу, почитаємо її, щоб ви теж зрозуміли, про що, а не шукали там в інтернетах, про що ми маємо на увазі.
Так?
Чому жінки в усьому світі стали злішими? І тут ще підібрана така чудесна фотка, такі жінки кричать на якомусь мітингу щось там. У мене рука вирізалась, якісь жінки на якомусь мітингу кричать там щось.
Ну, тобто жінки у всій своїй природній красі не один раз говорили про те, що там є жінки, які перестають бритись, наприклад, таким чином проявляють себе перед світом. І фотографія досить-досить промовиста, ми її покажемо.
Угу.
Ну що, Ян, будеш читати?
Так, жінки в всьому світі за останні... <clears throat> Зараз. Ну що, будеш читати, Ян? Питай мене.
Ну що, Яна, будеш читати?
Так.
Давай.
Жінки у всьому світі за останні десять років стали злішими. Про це свідчить щорічне опитування Американського інституту громадської думки Gallup. Ну, я сподіваюся, що я правильно прочитала. бі бі сі спробувала розібратись у причинах.
Два роки тому Таша Рене, вибачте, якщо я неправильно прочитала це ім'я, стояла на кухні, як раптом з глибини її легенів вирвався глибокий, темний, порожній крик. Це було дивно і неочікувано.
В тебе бували такі моменти?
Що я... Ні, не знаю.
А в мене було.
Що ти кричала?
Один раз. Так.
А чому?
Під час карантину.
Правда?
Єдиний день, який я працювала з дому, і в мене висла вся техніка, в мене не загружався звук, в мене нічого не працювало.
Угу.
І я думаю, сусіди дуже добре чули, що в мене нічого.
Ти прямо так.
Я такі звуки та видавала.
Ну, я? Ні, ну я під час згадала карантин, просто теж працювала з дому, але я або плакала, або матюкалась, або, е, ну, типу, кидала там телефон, тому що не могла нормально начитати. Але щоб я стала і так прям кричала, такого не було.
Ну, мені так помогло це скинути.
Допомогло?
Так.
Прикольно.
Хоча з технікою розібратись не допомогло.
<laughs> Так, тож це було дивно і неочікувано, що прозвучав цей порож-, порожній темний глибокий крик. Я завжди легко спалахувала, каже вона, але ця емоція відрізнялася від тих, що були раніше. Був розпал пандемії, і Таша дуже втомилася. двадцять хвилин до того вона ходила по будинку і перераховувала вголос все, що її злило. Але виплеснувши негатив, відчула фізичне полегшення. Відтоді Таша гіпнотерапевт і лайф-коуч збирає жінок з усього світу в зумі, щоб обговорити причини гніву, а потім викричити його. Е, далі читаєш ти?
Знаєш, ну така хороша одна із методик, оце покричати десь в полі.
Угу. Угу.
Ще кажуть, добре дерева обіймати.
Правда? А я, до речі, люблю дерева. Не знаю, як це прозвучить, напевно, дивно, але я коли проїжджаю на велосипеді, я люблю кататися на велосипеді, проїжджаю так по алейці, і коли з, з обох боків дерева, це типу в парку, я прям кайфую. Мені так добре, типу, коли з двох сторін дерева. Ну, свої приколи.
Бачиш, в кожного, певно, потрібно підібрати свої методи.
Угу.
Так. Отже, бі бі сі проаналізувала дані опитування Gallup і дійшла висновку, що останні десять років жінки дедалі гірше контролюють злість і роздратування.
Ага, чоловічого такого дослідження цікаво, десь в Gallup є чи немає?
Ну, я хочу сказати, що у жінок можуть змінюватися настрої, її самопочуття, ну, в залежності від менструального циклу, наприклад. Це нормально, це гормони.
Угу, угу.
У мене, наприклад, коли П М С, я теж готова вбивати. Я відчуваю себе більш злою. Але я так відчуваю себе завжди, коли у мене П М С, а не тільки впродовж кількох років, там, що я стала старшою і вже не вмію себе стримувати.
Мгм, мгм. А я хочу плакати. І для мене таким показником є, коли помилюсь, типу, я сижу, сижу, слухаю новини, це навіть сьогодні зранку було, і я така, типу, боже, який несправедливий світ, я зараз буду, чому, чому ми повинні так страждати? Або та людина, яка там в новині про це йде. От в мене я теж себе тоді так ловлю.
Ні, я теж плакати хочу, але більше хочу вбивати, особливо мене починають дратувати люди, які роблять щось не так.
Мгм.
Отже, небезпечною стаю для суспільства.
Угу.
бі бі сі проаналізувала дані, це вже було. У щорічному опитуванні беруть участь понад сто двадцять тисяч людей з більш ніж ста п'ятдесяти країн. Їх, з-поміж іншого, запитували про емоційний стан упродовж минулого дня. Коли йдеться, зокрема, про негативні почуття, гнів, смуток, стрес і занепокоєння, жінки постійно кажуть, що відчувають їх частіше, ніж чоловіки. Ну і, власне, стаття досить викликає багато емоцій під час того, як ти її перечитуєш, і заголовок такий кричущий, те, що...
Угу.
Ну і е, вона не могла залишити байдужим читачів.
Багатьох, особливо в Фейсбуці, почалося.
Так, там понеслося, і зараз ми деякі коментарі для вас вибрали, які найбільш <laughs> запам'яталися.
Угу.
Там є і адекватні коментарі, там є, як Яна каже, крінжові коментарі, є е, такі стандартні сексисти.
Сексистські. Ми називаємо сексист звичайний.
Сексист звичайний, так. За такі коментарі.
Зараз фемки попрокидаються, прийдуть сюди та відірвуть вам за такі коментарі. Ну що, фемки тут?
Да,
Здрасте.
да, але насправді поприкидалися не фемки, а, а не адеквати.
Та там попрокидалося. Не бита жінка, зла жінка. Як часто це можна було почути, тако, а, бо її треба просто нормально відгамселити, і все прийде в норму.
Да, буде слухняна, не буде писок свій відкривати.
Так, але це жарт, це жарт, я нічого не маю, ну, типу, ні-ні-ні, я, я розумію, що жінок бити не можна.
Не... Ну, тобто це в коментарях так пишуть.
Так, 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 так.
Спочатку пишуть про те, що треба дати звіздюлей. До речі, це дуже поширена була штука в сільській місцевості.
Угу.
Там чоловіки любили після роботки навалити п'ятдесят грам і навалити потім своїй жінці, якщо вона буде чимось незадоволена.
Порозганяти всіх.
Так, ну, насправді дуже багато жінок.
Бо що газда, газда, він все тримає тут у кулаці.
Так, так, так.
Але тут пише, для чоловіка бити дружину є способом самоствердження. Це логіка поведінки чоловіків невдах, які стикаються зі складнощами на роботі або не вміють протис-, постояти за себе в конфліктах. Накопичується злість, яку він і зганяє на жінці. Ю...
От, от.
Чекай, Юльчик, Юльчик, то, та то жарт.
Так, так, жарт.
Юльчик, та то жарт.
Але ж дивися, тут реально йде мова про злість, яку жінки проявляють, а чоловіки в собі подавляють упродовж дня. Він на роботі, його там розізлив шеф, підлеглі, там друг, подруга, неважливо. Він прийшов додому ввечері, на лови все, що за день накопичилось.
Угу. Бо що? Бо нормально на рівних взаємодіяти на роботі, ну, це складно, потрібно проявлятись. А вдома, коли ти розумієш, що там ти в позиції сильнішого через свою тільки фізичну спроможність, давай розберемося, що мене там
І того, в принципі, існування навіть жартів на таку тематику – це теж дуже погані дзвіночки, насправді.
Угу, угу, угу. Тут пишуть, та, та я в курсі, але жарти смішні, є жарти смішні, а є не дуже.
Я не дуже, ось це не дуже. Та, тому
Це не жарт, ну, типу, це якась, ну, як насмішка, мені здається, більше, ніж жарт. Жарт – це коли смішно двом людям, які чують жарт. Той, хто жартував, і той, хто його слухав.
наступний коментар теж прекрасний. Просто раніше їх палили на вогнищах. От до чого призводить відсутність відбору. Ну, е, я намагаюсь не матюкатись, не вживати нецензурну лексику. Але як таку хуйню можна писати? Серйозно. Ну, Ян,
Е, ну, що тобі сказати, як таку можна писати? Все.
це, це просто, це треш.
Треш, крінж.
Навіть коментувати не хочеться.
Це прикольно. Бо мало какають, якби жінки частіше дозволяли собі добряче просратись і не тримали б гамано в собі, то були б добріші. Ти зрозуміла? Просто спосіб. Ну, типу, а вона ж то коли йде в туалет, така, ні, не буду какати, хочу бути злою, не буду какати, не буду какати.
От в чому все діло.
Ну, я не уявляю, ну, типу, а він такий, все, пора покакати, бо щось мені набралося там, не знаю, цього гніву.
А коли не може покакати, то що?
Я не знаю, не розумію. Я, в мене в голові не вкладається зв'язок між злістю і каканням, ну, типу,
Ну, просто такі коментарі, насправді, навіть важко коментувати, так, <laughs> щось сказати натомість, тому що
не буду какати, хочу бути злою.
та... Чого ти зла сьогодні?
Не покакай.
Я не покакала. Це, це просто... Ну, розумієш, приходимо на роботу, таке все, ти не в настрої, Яна, чого ти зла? Ти що, не покакала сьогодні?
А я така,
А ти така, а я на роботі не какаю, я все несу додому.
та. Ну, та. А ти прикинь, мені здається, ці, як вони називаються, ліки, які, типу, допомагають, о, проносне, в них може бути прикольна, типу, тема для нових реклам, як на мене.
Проносне? Так, сто відсотків. Через те, що до цього часу є рагоносці бабораби, котрі вірять, що знахабнілу жінку бити ніяк не можна. Женщинки завжди були злими та хитрими. Самі напрашувалися на рихтовку фарбованої мармизи, а потім ставили себе безвинною жертвою обставин.
Мужчинка Богдан Папітов, здається, дуже ображеним на жінок.
Та, і, напевно, цей мужчинка дуже добре гамселить свою жінку, якщо вона в нього є. Я сподіваюся, що розумні жінки будуть оминати цього телепня.
І я сподіваюся. Угу.
Так, коректно скажу, телепня.
Угу. Угу. Будь-які жінки, типу, не треба, не треба, просимо. Це моє улюблене.
І?
Г М О.
Ге Ме О.
Що? Всьому винне Г М О. У всьому винне Г М О.
От наслідки ваших геномодифікованих продуктів.
Але мені цікаво.
Ось, ось, ось де воно проявилось.
Але, але виявляється, значить, жінки більше споживають генно-модифікованих продуктів, ніж чоловіки.
<laughs> Виходить, що так. Ну просто знову ж таки про чоловіків не сказано. Жінки стали злішими.
Такі, е, ч-, в магазині такі, ні, ні, чоловік, не беріть ці, ці сухарики, вони з Г М О. Беріть ось ці, вони без Г М О. Що ви хочете бути злим чи що?
Угу. Так, крінж у нас завершився. Ти знаєш, от саме думка, там, чого зла, бо не Так, це ще, ще з часів, коли я в школі навчалась.
Не добре.
От коли вчителька зла приходила, чи ж хлопці постійно казали.
М. Вчителька, да, да, да. Але, хоча, мені здається, вони самі не розуміли, що то таке, але, ну, типу, так треба казати.
Да, ще самі не пізнали сексуального життя, але вони вже знали, що училка прийшла зла, бо в неї не...
Вони все розуміли. Так. А коли вона, типу, в хорошому настрої, о, мужик появився.
Значить, ось вам і зворотня сторона фемінізму. Спочатку жінки хочуть рівноправ'я, а коли його досягають, не витримують морально і стають злішими. Або ще як варіант, зла жінка, незадоволена сексуальна жінка.
Жінка — це в переважній більшості це і кара Господна для чоловіка. <laughs>
<laughs> Недотрахані геї, війни, важка робота, мало уваги. Я, я холостяк серед тих злючок, помішаних на бабках, не можу кохану знайти.
Бідняшка.
Чувак, ти нікого не знайдеш.
Мені його шкода.
Мені ні.
Такий бідняшка. Дивись, ото не дотра думає про жінок, що їм мало уваги, а він, бідняжечка, холостячок, собі жінку не може знайти, бо вони всі хочуть бабок. А мені що здається, що от якщо він концентрується саме на бабках, то в нього цих бабок просто немає, він нічого для цього і не робить. Що ж мені так здається?
І того він злий.
Да.
І того він злий. І краще б такі не розмножувались.
Юль, не можна таке казати.
Ну, що?
О, давно їх ніхто не чпокав. Постійне утримання від сексу веде до психічних розладів. А це все їхні пошуки найкращого чоловіка для себе, так і залишаться з павутину, павутиною між ногами. Павутиною.
Тобто, коли жінка не трахає всіма підряд, а там чекає якихось нормальних відносин, так, може ходить на побачення, але не лягає у ліжко з кожним, з ким вона пішла на каву, то це, типа, м-м, це не good.
Угу. Ну, залишиться з павутиною між ногами. Ото на.
Класно, щоб ви знали. А буде ходити і, і, і давати шлюха.
Шлюха.
Ну це ж...
Жінки стали не злішими, а стали тупішими. Вот воно що. Вони на свої плечі звалили чоловічі справи та радіють від цього.
Тобто, да, рівноправ'я – це тупізм.
Зла і радісна, знаєш, одночасно. Так. Ну, що вона тупа, для чого їй та робота? Сиділа би вдома, варила би борщ, дивилась би телек. Нормально.
Так.
А вона пішла на роботу, ні?
От дурна.
Ну, тупа.
Значить, пише якийсь Андрей Адаменко, перестали прикидатися. Ну, тобто, це стандартні такі,
Базовий набір жінки – це злість. А для того, щоб знайти собі чоловіка, так, одразу така, добрий день.
да, сучка, стерва, курва, зла. Угу, угу. А потім...
А Андрій такий, я Андрій, я Яна. А потім така, ха, все, не буду більше прикидатися.
Та ну, маячня. Прекрасні жінки в усякому разі в нас, в Україні. Крім того, стали менше дивитися телевізор, а це великий позитив.
Дякую. А, це не кінець.
Тобто цей чоловік пише про те, що жінки стали менш тупішими, бо вони перестали дивитися телевізор. Тобто до цього
Вони були тупі, бо дивилися телек. Тільки жінки дивляться телек.
тільки жінки. Та. Ну да, що домохазяйка, що вона там вдома робить? Включила серіальчики тупі.
І такого ріже, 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 попку витерла, знов ріже, знов телевізор дивиться.
Та.
А він ж такий розумний, приходить додому і книжку читає, правда? Посеред всього різноманіття коментарів, з яких переважна більшість тих, які ми вам зачитали, ось такого типу, ми все ж розкопали декілька нормальних коментарів і пропонуємо вам їх почути.
Ну, насправді тішить, що є адекватні люди, які адекватно мислять, критично мислять і вміють нормально подати свою думку, як мінімум без жодних образ.
Слава Богу. Угу.
Ну і заголовок. Давайте не стримуйте сексизм. Треба продовження через дві крапки. Наприклад, чому жінки стали злішими, де феміністки поділи кращу частину нашої планети, найніжнішу і найслабкішу. Ось ці прекрасні е, також штампи, які постійно говорять про жінок. Ти така красива, мила, ніжна.
Угу. Мила, тендітна.
Так, от те, про що ти говорила, коли ти приходиш на зйомку, коли ми ходимо на зйомку, ходять, е, іде знімальна група, іде журналістка і оператор.
Ненавиджу. Угу.
Так ось чомусь оператору не кажуть, боже, який гарний хлопчик пішов, прийшов до нас на зйомку, так?
Або який... Угу. Так.
Яка гарна дівчинка. Це і, і я розслідування знімала і говорила з одним сільським головою, то він мені казав, красавіця, ну ти що не понімаєш?
Та мені так теж Іво Бобул казав.
Ну,
Ні, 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 він не казав красавиця, він казав сонечко.
сонечко, красавіця.
Сонечко. Я не чула, щоб оператору хоч раз хтось казав сонечко.
Угу.
Ще мені подобається такій красивій журналістці, я обов'язково скажу декілька слів.
А ще та-та-та-та-та, це обов'язково треба дотронутися, за ручку взяти.
Боже, ви так ходіть, ходіть, я вам розкажу. Ходіть, ходіть, ходіть. Угу.
Ви знаєте, я традиційно.
Не обіймайте мене, будь ласка.
Ой, вибачте, будь ласка, я думав, що вам так буде удобніше.
Ну і ще коли приходять до нашого ньюзрума, боже, який у вас тут квітник.
Та, моє улюблене, Боже, які ви всі красиві.
Клас. Далі коментар. Жінки стали не злішими, а менш зручними, а дядьки то звикли.
Ой, щось мені відчувається в цьому таку правду.
Те, про що ми говорили до цього. Просто жінки почали проявляти свої почуття, а мужики такі, що таке?
Що це? Що це?
Щось нове.
А звідки це вона взяла?
Ні-ні-ні, ти, мабуть, з якимись подружками не тими зв'язалась.
Це, ні, це, це ті феміністки тебе зіпсували.
Да-да-да.
Начиталася от того і сидиш мені тут тепер розказуєш. Раніше ж нормально було включити телевізор і сиди тихенько. Ніби злість – це щось погане. Дозволили собі повний спектр емоцій нарешті.
Нарешті.
Нарешті. Просто нарешті.
Тому не стримуйте себе в своїх емоціях. Ні чоловіки, ні жінки.
Угу.
І буде вам щастя.
Угу.
Коли люди починають захищати свої кордони, вони здаються злішими. От і все. До речі, дуже погоджуюсь.
Угу. Правда.
Тому що в суспільстві звикли, що ну, ти навіть якщо тобі щось не подобається, ти все одно маєш там сюсі-пусі, сюсі-пусі, десь це.
А це, Боже, та це чоловік, уступи йому.
Розумієш?
Ну, будь розумнішою, уступи.
А, будь мудрі.
Да, мудрі, да, мудріше, мудріше.
Мудрішою, мудрішою, да, поступайся.
Будь, ну, будь мудрішою, уступися трохи, ти побачиш, тобі буде краще.
Так.
Нехай він відчуває себе переможцем. Ти ж то в голові собі знаєш, що це ти уступив.
Але ти ж розумніша, не клади розум, так.
Так. Просто будь розумнішим. А от коли вона почала захищати свої кордони, типу, чому я повинна, якщо я відчуваю свою правоту в цьому, якщо я розумію, що мене якимось чином позбавляють якихось моїх елементарних прав і відчуттів, що я така, яка я є, ну, типу, одразу стала злою.
Ох.
Тому що, наприклад, коли тварини захищають якийсь свій простір і вони вступають в бій, то це нормально. Коли людина хоче відстояти свої кордони, то це, типу, вона зла жінка.
Давай так, які кордони, тим паче у жінок. Це про це почали говорити дуже-дуже недавно, скажімо так, раніше.
Mm-hmm, да, звідки в неї ті кордони, да.
Які кордони? Ну, звідки вони могли в тебе взятися? Якщо жінка була закрита вдома з дітьми і більше нічого не бачила. Ну, звідки тим кордоном? А тим паче, коли і мама, і свекруха передавали оці свої знання з покоління в покоління, мудрість оцю що чоловіка.
Так, так, мудрість, мудрість. Жіночу.
Боже, боже, ти, так.
Ми всі знаємо, що вони, типу, там не праві, але ну будь мудріше.
Ти ж жінка, ти ж жінка, ти ж мать.
Будь мудріше. <laughs> Оглядачки.
Їм личать твої вподобайки.
Твої вподобайки. Це основні коментарі, з якими ми хотіли з вами поділитися. Сподіваюся, що ви теж зробите якісь свої висновки з того, що ми вам показали. Якщо ви хочете побачити більше коментарів, я думаю, що точно вони там є. Можете почитати самі, а можете і написати свій. Але краще пишіть коментарі нам під цим відео.
Так.
Ну, я думаю, ви пам'ятаєте про те, що коментюки ми тут не вітаємо. Але якщо ви все ж напишете, читати буде Юля, я ні.
Ми, і ми готові конструктивно дискутувати на будь-яку тему, принаймні, якщо людина свідома того, що вона пише, а не
Угу. А не просто пише недотрах.
так.
Я, а думаєш, нам будуть писати про недотрах?
Ми що, ми не
Так, ну того нам, типу, таке читаємо і кажемо про чоловіків.
М, ну, я можу це спростувати.
Да?
У мене секс стабільний, все нормально. І вранці, і ввечері.
Я не можу таке підтвердити. Пишіть все мені.